Вітаю! Мене звуть Софія Третяк, я вихованка гуртка «Основа науково-дослідницької діяльності «Історичне краєзнавство» Київського обласного комунального закладу Мала академія наук учнівської молоді та учениця дев'ятого класу Ковалівського академічного ліцею Ковалівської сільської ради. Тема моєї доповіді – Сергій Нігоян, герой, чия зірка не згасне. Свій виступ я хочу почати словами присвятою випускника дві тисячі чотирнадцятого року Березнуватівської школи, зі стін якої кілька років перед трагічною смертю випустився Сергій Нігоян, Стаса Буряка. Кажуть, першими гаснуть ті зорі, що палають найсильніше за всіх. Ти погас, залишивши в горі Україну і батьківський поріг, а героям у вічність дорога. Так вже вийшло, Сергій. Пробач. Сергій Нігоян став першим загиблим героєм Небесної Сотні, когорти патріотів, які віддали своє життя на Євромайдані. Може, я й наївний, але я вважаю, що зло не має перемагати. Говорив нікому невідомий тоді Сергій Нігоян Гагікович, коли тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року київський «Беркут» жорстоко розігнав студентів, присутніх на Майдані в рамках мирної акції на підтримку євроінтеграції України. Сергій Нігоян, можливо, б залишився нікому невідомим українським патріотом, один з багатьох тисяч активістів Євромайдану, якби не його смерть, яка глибоко шокувала Україну. Сергій народився другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у вірменській сім'ї Гагіка та Венери Нігоянів, які на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих, рятуючись від жахів війни в Нагорному Карабасі, виїхали з прикордонного з Азербайджаном села Навур та оселилися в селі Березнуватівці Солонянського району Дніпропетровської області. Навчався хлопець у місцевій школі. Після закінчення дев'яти класів у дві тисячі одинадцятому році вступив до Дніпродзержинського коледжу фізичного виховання. Будучи студентом, Нігоян показав непогані результати. Зокрема, у дві тисячі дванадцятому році він посів третє місце на чемпіонаті Дніпродзержинська з кіокушинкай, карате, яким активно займався з дитинства. Але вже через два роки, у дві тисячі тринадцятому році, Сергій був відрахований з коледжу за систематичні прогули. Його мрією був театр. Мріяв вступити до Дніпропетровського театрально-художнього коледжу та навчатися на актора. Мріяв виступати на великій сцені. Майдан став його першою і останньою великою сценою.
восьмого грудня дві тисячі тринадцятого року Сергій Нігоян став активним учасником Євромайдану, який куди поїхав, дізнавшись про побиття студентів у Києві, не попередивши батьків, які напередодні у розмові заборонили йому поїздку до столиці. Жорстокість Беркуту тридцятого листопада шокувала всю Україну. «За що ви побили наших українських дітей?» – буквально кричали соцмережі, форуми, блоги. На акцію протесту у Києві восьмого грудня дві тисячі тринадцятого року на підтримку побитих Беркутом студентів на Київський майдан вийшло понад один мільйон людей. Світ був шокований. Ніколи в своєму житті Сергій Нігоян не був прихильником будь-якої політичної партії. Свою участь у Революції Гідності він пояснює так: зрозумів, що повинен бути за Майдан. В одному із своїх інтерв'ю, які Сергій дав незадовго до загибелі, він повідомляє, що не зміг спокійно спостерігати, як Беркут побив студентів, таких же громадян-студентів, як і він. Додаючи при цьому, що буде стояти на Майдані до останнього, причому в перших його рядах. восьмого грудня вже був тут, почав шукати своїх з Дніпропетровська, але так і не знайшов. Знайшов з Кривого Рогу, але мені сказали, що вони від партії «Батьківщина», тому не мають права прихистити мене. Знайшов хлопців з Івано-Франківська та Львова. Вони й дали мені притулок, розповідав Сергій. На Майдані він був охоронцем. Добровільно увійшовши до самооборони Майдану, юнак без зброї охороняв вхід біля людських воріт, чергуючи з вірменським прапором вночі і вдень, протягом півтора місяця. Він жив у наметах разом з протестувальниками з Львівщини та Івано-Франківщини, а також у будинку профспілок. Приїжджав додому на початок січня, проте, попри мовляння родини, вирішив повернутися до побратимів. Багатьом учасникам запам'ятався своїм колоритом, запалом та патріотичними висловлюваннями. Незважаючи на те, що Сергій Нігоян виріс і народився в родині вірмен, він прекрасно володів українською мовою, любив, цінував і поважав Україну, а також був її справжнім патріотом. У грудні дві тисячі тринадцятого року з Сергієм записали відео на фоні барикад, де він читає поему «Кавказ» Тараса Григоровича Шевченка, закликаючи українців не коритися владі. двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року Сергій Нігоян загинув від поранення свинцевою картеччю під час подій, що відбувалися неподалік стадіону «Динамо» в Києві на вулиці Грушевського. Його смерть була зафіксована о шостій тридцять ранку за, київ... за київським часом, в момент, коли ще тривало перемир'я, перемир'я між мітингувальниками та провладним спецпідрозділом «Беркут».
З моменту побиття силовиками студентів Майдан у Києві перейшов у революцію по всій Україні. Мітингувальники двадцять третього січня захопили обласні державні адміністрації у Львові, Рівному, Тернополі, Хмельницьку, будівлю облради у Черкасах. Стара влада була безсила зупинити мільйони обурених людей, які не могли змиритися з тим, що калічать і вбивають майбутнє України, цвіт нації, який обрав шлях своєї держави та не бажає коритися минулому та тиранам. двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року Сергія Нігояна поховали на кладовищі його рідної Березнуватівки. До невеликого віддаленого села провести Нігояна в останню путь зібралося понад дві тисячі людей. На ньому були присутні односельці, представники вірменської громади, священнослужителі як вірменської, так і української православної церкви Київського патріархату. У багатьох містах України пройшли молебні і запалювання свічок в пам'ять про Сергія Нігояна. Після його загибелі Союз вірмен України відправив до Міністерства внутрішніх справ України для з'ясування обставин загибелі. На початку дві тисячі сімнадцятого року начальник департаменту спецрозслідувань Генпрокуратури Сергій Горбатюк заявив, що епізод з вбивством Нігояна, Жизневського та Сеника не мав прогресу, оскільки перша експертиза була проведена представниками колишньої влади, показала, що постріли були здійснені з відстані до трьох метрів, а кордон правоохоронців знаходився набагато далі. Ця експертиза проводилася впродовж місяця після вбивства. Додаткові експертизи показали, що постріли були здійснені з відстані понад двадцяти метрів. Таким чином, до кола підозрюваних потрапили правоохоронці, які застосовували помпові рушниці. Примітно, що досі не існує офіційних даних про те, що саме Сергій Нігоян став першою людиною, яка загинула під час Революції Гідності. Деякі експерти припускають, що ним, ним міг стати львів'янин Юрій Вербицький, який був викрадений двадцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року і знайдений мертвим на наступний день в околицях української столиці. Проте про смерть Сергія Нігояна громадськість дізналася першою, саме тому його прийнято вважати першою жертвою Майдану. На честь Сергія Нігояна та інших загиблих Небесної Сотні зараз в Україні називають вулиці та площі. На честь них відбуваються поминальні літургії та мітинги. Їм присвячують вірші. Зокрема, український композитор Валентин Сильвестров присвятив Сергієві Нігояну свій диптих «І вам слава, сині гори» та «Со святими упокой». А музикант і громадський діяч, лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук прокоментував смерть Нігояна так. Колись вірменин Параджанов зняв фільм, який став символом України. Сьогодні вірменин Нігоян віддав життя, яке стало символом України. Українська земля назавжди стала рідною для хлопця з простої вірменської родини, яка втікала від війни та шукала миру.
Символічно, що Сергій загинув двадцять другого січня, День Соборності України, відкривши трагічний лік Небесної Сотні. Цього ж дня на Майдані за свободу України, окрім вірменина Сергія Нігояна, загинули білорус з Білої Церкви Михайло Жизневський, українці Роман Сеник та Юрій Вербицький. Вічна пам'ять героям Небесної Сотні. Вічна пам'ять всім воїнам, які загинули за нашу волю. Слава героям! Слава нашим Збройним силам, що боронять нас від окупанта. Слава Україні, яка народжує, виховує гордих, розумних, сміливих та вольових громадян.